Секунду, вона стала повністю червоною. Це означає, що небезпека, вона торкнеться абсолютно всіх регіонів. Тому дбайте про себе і про своїх рідних. Пане Юрію, наостанок я хочу вас спитати про побутові речі. Центр національного спротиву повідомляє про те, що на тимчасово окупованих територіях місцеві колаборанти, так звана влада, шукають порожні квартири для того, щоб завести підкріплення для себе. Я не знаю, з якою метою. Чи відомо вам про такі дії і що ви можете сказати? Чи підтвердите цю інформацію?
Ну, не тільки шукають там квартири, але шукають і будинки, і роблять все для того, щоб люди виїжджали, наприклад, з лінії фронту від своїх будинків. Потім вони туди заходять, розселяються, а коли виїжджають, то грабують все, що просто можливо забрати з собою. Це їхня тактика, це вже впродовж майже півроку це робиться.
Ну і користуючись нагодою, в нас менше хвилини, знов-таки я продовжу тему дії так званої влади на захопленій окупантами території Запорізької області. Дивлюсь, що вони вже там по повній готуються до початку навчального року і жорсткіша їхня поведінка стосовно дітей і підлітків. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, станом на зараз, з урахуванням тих воєнних дій, які зараз відбуваються на Запоріжжі, чи є можливість ще виїхати в українців з тимчасово окупованих територій?
На жаль, вони перекрили дорогу, яка була відкрита саме з тимчасово окупованої до міста Запоріжжя. Зараз одна тільки можливість – це виїхати через треті країни. Що люди зараз і українці роблять таким чином.
Пане Юрію, ми вдячні вам за те, що були з нами на зв'язку, і тримаємо кулаки, щоб повітряна тривога була лише на словах і нічого не сталося серйозного, зокрема і підзвітному вам регіоні. З нами на зв'язку був Юрій Малашко, це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Говорили, зокрема, про поточну ситуацію, про повітряну небезпеку. І нагадаємо, що зараз сигнали тривоги лунають по всій території України.
Ми повернемося в студію після випуску новин, тим більше, що Ольга Грицик вже готова вам їх презентувати.
Шеврони, що наближають перемогу.
Без зброї у руках, але з хоробрими серцями. Вони сміливі йти крізь полум'я і дим, щоб врятувати постраждалих. Сміливі вийти на заміновані землі, аби світло в наших оселях було відновлено. Сміливі не помилятися, коли права на помилку немає. Бо від цього залежать долі мільйонів.
Сміливі дати надію і віру, що кожен, хто чекає допомоги, не лишиться у біді. Там, де людина переживає найстрашніші миті. Герої без зброї, рятувальники ДСНС наближають перемогу і б'ються за кожне життя.
Ключові події.
Розбір з експертами. Огляд з різних ракурсів.
Аналізуємо сьогоднішні події, аби знати, що буде завтра.
Від початку повномасштабної війни «Факти тижня» залишаються з вами.
Аби аналізувати плани ворога та розбиратись, як вижити і наблизити нашу перемогу.
«Факти тижня» – це щотижнева аналітика від досвідченої команди.
Просто про складне.
Доступно про важливе.
Факти тижня в марафоні «Єдині новини» в неділю о 20-й.
З нами ти серед своїх.
Факти тижня в марафоні «Єдині новини».